Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний уже незабаром може залишити Україну. Все через нову посаду, про яку вже повідомляв президент України Володимир Зеленський. Подейкують, що британці нарешті погодились на кандидатуру залізного генерала, і той невдовзі може обійняти нову дипломатичну посаду. Що відомо про призначення Залужного? Чи справді він уже незабаром очолить посольство у Лондоні і які нові завдання стоятимуть перед залізним генералом? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Залужний уже на півшляху до Лондона і отримав усі необхідні дозволи. Колишній генпрокурор України Юрій Луценко в інтерв'ю П'ятому каналу заявив, що ексголовком Зе Ес У Валерій Залужний нарешті отримав агреман від Британії. А це означає, що Валерій Федорович дуже скоро може очолити диппредставництво. Лондон надіслав агреман, тобто погодження на призначення послом пана Залужного. Так що найближчим часом ми нарешті майже за рік, а може і більше, отримаємо в Лондоні посла України. п'ять-шість днів тому погодили агреман. Про це Луценко заявив дев'ятнадцятого квітня. Відтоді офіційних підтверджень його словам не було, утім, сам Луценко вважає, що дуже скоро про призначення оголосять і на Банковій. Сам же Залужний, за його словами, на фінальній стадії підготовки до нової посади, він вже пройшов усі перевірки в Ем Зе Ес і зараз формує команду нового посольства. Нагадаю, що восьмого лютого двадцять четвертого року, після кількох місяців чуток та чвар у мережі, президент України Володимир Зеленський заявив, що тодішній головком Зе Ес У, легендарний генерал Валерій Залужний, йде у відставку. До того ж, президент закликав прославленого командира продовжити служити Україні. Ходили чутки, що Залужний може очолити апарат Ер Ен Бе О України. Утім, за місяць у Ем Зе Ес оголосили, що ексголовком очолить посольство у британській столиці. сьомого березня двадцять четвертого року президент України погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві, Великої Британії та Північної Ірландії. Міністерство закордонних справ України спрямувало британській стороні відповідний запит на агреман. Тоді цю новину українці сприйняли неоднозначно. Багато хто хотів бачити генерала на чолі Зе Ес У, а дехто навіть звинувачував президента у тому, що той нібито послав свого майбутнього політичного конкурента у таке собі іноземне заслання. Викликало деяке нерозуміння і те, як саме в Україні оголосили про призначення Залужного. Президент оголосив про це у зверненні ще до того, як кандидатуру Залужного погодили у Лондоні, а це нібито порушення дипломатичного протоколу. Утім, на думку колишнього міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, який тоді коментував новопризначення, це не мало стати проблемою для британців, а от Залужному буде нелегко на новій посаді.
Дипломатія – це насправді діяльність, наука про те, щоб говорити спільною мовою з друзями і з недругами, не втрачаючи своє, щоб зберігати сенс взаємодії поваги. Я не кажу з ворогами, а я кажу з недругами. Розумієте різницю? І в цьому сенсі це дуже специфічна наука, специфічний підхід. Тобто там потрібно мати дуже виважену постать. Чи буде інтерес до особистості пана Валерія в Британії? Безумовно, буде. Чи буде йому там просто? Ні, буде дуже складно. Найімовірніше, в другій половині року там будуть вибори. Чи зміниться коаліція? Подивимося. Ці вибори накладаються на американські вибори. Питались у Клімкіна і про іншу проблему – відсутність дипломатичного досвіду військового. На його думку, Залужний має всі шанси стати гарним послом, але для цього буде потрібно вчитися по ходу і розуміти, чим насправді займається посол у двадцять першому столітті. Посли не роблять політику, це ми вже проїхали. Щоб вони визначали складні політичні ігри, такого немає. Політика робиться у столицях, громадянським суспільством, бізнесом. Але посли не повинні сприйматися як суміш туристичного бюро та перекладачів, інакше ми можемо закрити наші посольства. Пропускати через себе раціонально, частково емоційно, маємо будувати зв'язки на перспективу, бути здатними підтримувати контакт, а головне – говорити з країною мовою, яка їй зрозуміла. Це дуже складно. Більшість наших послів сьогодні цього не можуть, хоча у нас є класні посли. До речі, сам Залужний про своє нове призначення досі не сказав ні слова. А як думаєте ви, чому залізний генерал досі мовчить? Напишіть про це у коментарях. Посол в Британії Україні дуже потрібен. Насправді це ключове для України представництво пустує вже майже рік, від липня двадцять третього року. І знову не обійшлося без скандалу. Експосол України у Великій Британії Вадим Пристайко не так давно очолював ем зе ес і був досвідченим дипломатом, до якого ніби не було претензій, окрім однієї. В інтерв'ю Sky News він прокоментував публічний двобій між Зеленським і колишнім міністром оборони Британії Беном Воллесом, який, як передає Guardian, в кулуарах саміту НАТО у Вільнюсі нібито закликав Зеленського бути більш вдячним за допомогу союзників. Подобається нам це чи ні, але люди хочуть бачити трохи подяки. Іноді ви просите країни відмовитися від власних запасів озброєнь, а повторні вимоги Заходу можуть призвести до відторгнення деяких ключових електоратів. Зеленський тоді відповів ось так. Чесно кажучи, я не зовсім розумію запитання. Мені здається, ми завжди були дуже вдячні Сполученому Королівству, завжди були вдячні прем'єр-міністрам і міністру оборони, пану Воллесу, тому що дійсно люди в Британії завжди підтримували українців.
Ми за це дуже вдячні. Я не знаю, що він має на увазі, як ще нам треба подякувати. Тоді хай він напише мені і скаже, як ми маємо дякувати людям, щоб ми повністю були вдячні. А ще можемо зранку прокидатися і дякувати міністру особисто. А Пристайко нібито закликав президента менше використовувати сарказм. Я думаю, він відповів трохи з сарказмом у його вчорашній заяві. Він сказав, що кожного ранку він прокидатиметься і дзвонитиме Бену Воллесу, щоб подякувати йому. Я не думаю, що це здоровий сарказм. Саркастичний коментар британського міністра про Амазон отримав таку ж саму саркастичну відповідь президента Зеленського. Але я впевнений, що сарказм між дружніми країнами не потрібен. Пристайко ж побажав Залужному на новій посаді вдачі і розповів, які завдання та найбільші виклики на нього там чекатимуть. Перший найбільший виклик, який очікує Залужного, це впоратися з хвилею популярності, тому що в Британії на нього чекають, цінують і добре знають, хто він. Але коли ейфорія пройде, вважаю, що одним з найбільших завдань, які постануть перед генералом, буде відновити і вдихнути нове життя у підтримку, яку надають нам партнери. А як думаєте ви, чи стане Залужний таким самим вправним дипломатом, яким був військовим? Напишіть про це у коментарях, а також підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Побачимось!